Друзі, другий тайм нашого поєдинку. На жаль, поки що не видовищного, так би, як би нам з Богданом хотілося і вам, дорогі глядачі. Поки що дизайн фасад каменя на каменю не залишає від менш іменитого суперника. Тріумф тріщить по швам 0-6 після тайму першого. Згадував я Аргентину Ямайку, але Кирило Маркітан, однозначний герой тайму першого, 3 плюс 3 у цього парубка, доволі таки не молодого, але якого ж досвідченого. Так, Маркітан просто справжню насолоду отримує. Нагадую, що Маркітана 3 забитих та 3 асисти, також дубль на рахунку Олександра Русіна і єдиний ще один гол від Миколи Щесюка, 6-0 тайм перший. Хоча при всій повазі ФК «Тріумф» мав забивати хоча б одного разу. Хороший момент був і у Романа Бугию, капітан не зміг забити, а також Олександр Крусян Двічі він проривався попри всі оборонні редути команди у біло-синіх кольорах, але Крусян переграти стража воріт не зміг, саме маю на увазі, звичайно, стража воріт ФК Дизайн Фасад, тому 6-0, в принципі, все по ділу, все абсолютно по факту і, напевно, додати тут поки що нічого. Єдине питання, з яким рахунком переможе сьогодні Дизайн, адже команда просто кайфує, куражиться на футбольному полі, скажімо так, футбольним сленгом. Ну а від Тріумфу чекаємо хоча б гол престижу, а можливо і феноменального повернення, адже мій колега Богдан згадував, я ж дивуюсь іноді, Тріумф забивав в одному матчі 7 голів. Ой, 9, друзі, 7 пропустив, 9. Богдане, там питання, вони точно не в настільний теніс грали і не в волейбол, там футбол дійсно був?
Так, дійсно, це була дуже яскрава перемога. Там ще й, до речі, горіли по ходу матчу, звісно, не в 6 м'ячів Буга та компанія, але, тим не менш, з рахунком 9-7 вдалося обіграти Бандольєрос, і це поки єдина звитяга для червоно-чорних у нинішньому сезоні. Бачимо ми, що в другому таймі, в принципі, абсолютно нічого не змінюється в характері цього протистояння. Синьо-білі продовжують позиційно атакувати, більше контролюють м'яч. Темп не надто високий, але всі ми розуміємо, які причини таких не надто високих швидкостей. Сорокопут. А до речі, щодо наступних матчів, які сьогодні ще будуть зіграні в дивізіоні Урбан А, Фавбет Тім, конкурент ФК Тріумф, вийде наступним на це поле. Фавбет зіграє проти ФК Южбор, проти команди, яка зберігає насправді примарні шанси у боротьбі за медалі. І, відповідно, закриватимуть програму звітного туру в дивізіоні Урбан А Джокер та Бандольєрос. Джокер, який є тіньовим фаворитом у боротьбі за чемпіонство в дивізіоні Урбан А. Зараз ще один момент. Сорокопут на дальню прострілював, але в підсумку вдалося кутовий витиснути синьо-білим. Маркітан. Маркітан знайшов невеличку тінь і саме в неї вирішив трішки потримати м'яч. В цей час відбувається заміни у складі дизайн фасаду. І зараз Русін. Русін пробиває, але не лягає м'яч на ногу Олександру Русіну, автору дубля у першому таймі. Сьогодні, до речі, також буде зіграно ще два матчі, не в дивізіоні Урбан А.
Йдеться про протистояння в лізі Бронз. Golden State проти МФК Generals. За розкладом о 17:20 повинен цей матч розпочатися. Показує мій колега Олександр Кульша. Потрібна нічия в тому матчі. Ну, вона потрібна Атлетіко. Перш за все. А обидві команди, звісно ж, битимуться за перемогу, оскільки перемога дозволить кожній із цих команд значно покращити свої шанси на медалі в дивізіоні бронз. Ну а також в лізі Сілвер ми побачимо неймовірну зарубу двох претендентів на медалі – Святоша та Капелоу. Це буде завершальний поєдинок на сьогодні, який за розкладом повинен розпочатися о 18:15. Тому обов'язково залишайтесь разом із нашою онлайн-трансляцією до кінця, насолоджуйтеся запеклими баталіями Street Football Challenge Kyiv. Маркітан зараз ледь ще один м'яч не забиває після сольного проходу. Ну і, звісно ж, про лайки не забувайте. Ми рухаємося до позначки у 35 вподобайок. Команди, граючи в таких умовах, точно заслуговують на ваші лайки. Зараз Тріумф міг знову все ж таки відкривати лік забитих м'ячів у цьому матчі. Павленко вивалювався на ворота, там ще Крусян також підтримував цю контратаку, і передача напрошувалася на 10-го номера, але Павленко вирішив сам пробити і в ближній кут не влучив. 25-й номер червоно-чорних, Маркітан, закидання уперед. Щесюк випереджає на якусь мить голкіпера, але прошити воротаря не зміг у цій ситуації. Поки що в другому таймі у нас без забитих м'ячів. Моменти мали вже обидві команди, аби забивати по перерві, але не вдається їм порадувати нас голами в другому таймі. До речі, на другому полі у нас триває уже фінальний поєдинок, а в рамках заключного туру цього сезону у новій лізі Street Football Challenge Kyiv. Там перед цим туром лише одна інтрига залишалася, хто стане володарем бронзових нагород. Ім'я чемпіона вже було відоме, це ФК Фрідом, який катком пройшовся по усім своїм суперникам. Зараз, до речі, Фрідом якраз зустрічається із практикою і намагається встановити взагалі ідеальні показники, 100% показник набраних балів. Віце-чемпіоном став колектив Кім Тім. За бронзу змагалися в заочній боротьбі Керхер Бінотел та SD. Наскільки я розумію, там Керхер Бінотел все ж таки здобув перемогу і незалежно від результату свого конкурента гарантував собі бронзові нагороди.
Якщо не помиляюсь, Кьорхер Бінотел 6-2 переміг, а от SD станом на середину другої половини зустрічі 3-2 програвав Кім Тіму. Зараз сьомий м'яч літає, якщо не помиляюсь, Микола Щесюк так забив чи ні? Зараз будемо Станіслав Іванович Баклашко йде дивитися ВАР. А, як я розумію, саме Роман Буга запросив відеоперегляд. І у нас чи буде зарахований цей забитий м'яч чи ні, зараз повернемося ми після відеоперегляду. А зараз трошки дочекаємось. Ну, звичайно, вітаємо Максима Літвінова та його команду. Фрідом без шансів, як сказав мій колега, пройшовся просто справжнім катком по всім суперникам і зараз отримує чемпіонську насолоду, обігруючи, якщо не помиляюсь, практику на паралельному полі. Ну, а ми чекаємо вердикту від наших рефері. Зарахований м'яч, сьомий, якщо не помиляюся, хто відзначився. Якщо Щесюк, так? Микола Щесюк забив? Ні. Так, Микола Щесюк оформлює дубль у свій актив на 27-й хвилині нашого поєдинку. 7-0. Друзі, 7-0, у нас вибухи чутно, наче тривоги не було. Тривоги не було, що ж там трапилось, сподіваюсь, все в порядку. У нас ще до цього тривоги не вистачало. І так, аномальна спека, відключення електропостачання і все це, ви знаєте, кому привіт хочеться в лапках передати. Тому, друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України, донатити, допомагати чим можемо, рекламувати, агітувати, афішувати, репостити, ділитися і знищувати просто кляту нечисть, яка прийшла на нашу рідну землю. Зараз це перше командне порушення. Русін не правий, вибачається він перед своїм опонентом. На газоні опинився Олександр Крусян. Крусян посміхається, розуміє, що цей фол нічого серйозного та якісь хоча б атакувальні дії не дав, але зараз дуже здорово розіграно. Андрієв, якщо не помиляюсь, пробивав. Прекрасний удар від Максима, але дива реакції демонструє страж воріт ФК Дизайн Фасад, саме Андрій Тимченко. Чи не вперше у таймі другому виручає свою команду. Подобається мені ФК Тріумф. Команда не знітилась, команда шукає свої можливості, свої шанси, аби бодай гол престижу забити у ворота опонентів. Не опустили вони руки. Намагаються в другому таймі нав'язувати свою гру, нав'язувати от такі контратаки, які зараз Кросян буде організовувати. Передача, але передача в спину своєму партнеру. Ніякого фолу, звичайно, там не буде. І Микола Щесюк допрацьовував з опонентом, адже Валентин Дерган перебіг м'яч, чи то засильна передача на четвертого номеру для універсала червоно-чорних, але нічим серйозним це не увінчалося. Дроговоз. Класна вертикальна свого партнера.
Але серія помилок, можливо, контратака. Андрієв. Андрієв класну передачу знаходить Дергана. Дерган! Але шикарний вихід від Андрія Тимченка. Тимченко у самовідданому стрибку нівелює загрозу. Тимченко, як і будь-який кіпер, хоче відстояти на нуль сьогодні. Так, він це розуміє і намагається доводити і постійно підказувати це партнерам. Надійніше у захисті, не вимикайтеся, але психологія все-таки виходить на першій якості, адже 7-0, хто ж не розслабиться після такого рахунку, адже все вдається. Маркітан там справжній кураж, Русін, Щесюк зловили. Можливо, зараз Карасян. Передача на свого капітана. Буга. Буга, удар все-таки забивають. Забивають вони. Ні, це не Буга, друзі. Даруйте, це Максим Андрієв. Нарешті вони забили в екваторі другої половини зустрічі. На 30-й хвилині Максим Андрієв нарешті розпечатав ворота ФК «Дизайн фасаду». І Олександр Крусян записує до свого активу ще й асист. 7-1. Богдана, інтрига жива чи ні?
Та ні. В будь-якому разі, навіть попри всі компліменти, які ми повинні адресувати ФК «Тріумф», прекрасно розуміємо, що відігратися в такій ситуації буде напрочуд складно. Так, мені особисто пригадується один із попередніх матчів «Тріумфа», коли вони грали зі «Стимулом». Тоді вони на старті другого тайму горіли 7-1, але були дуже близькими до камбеку. Скоротили відставання до двох м'ячів. Рахунок став 7-5. В підсумку програли червоно-чорні з рахунком 8-6, але дійсно були дуже близькими до такого видатного камбеку. Зараз, можливо, вдасться забити ще кілька м'ячів престижу, а також мусимо констатувати, що Андрій Тимченко все-таки не зможе залишити свої ворота сухими у цьому матчі. Сорокопут. Сорокопут м'яч притримує, залишає на Іванова. Менше 10 хвилин залишається до завершення цієї зустрічі. Сорокопут закриває м'яч корпусом. Два 13-х номери зіткнулися. Це наче боротьба Давіда та Голіафа. Гузенко та Сорокопут, але Гузенко, таке враження, навіть ледь не сфолив у тій ситуації. Знову дизайн фасад в атаці. До речі, рахунок другого тайму у нас 1-1. В другому таймі у нас рівновага. Звісно ж, це не має жодного значення після 6-0 за підсумками стартової 20 хвилинки. Але ось такий невеличкий позитив можемо знаходити для червоно-чорних.
А, я думав, це вже в полі, думав.
Іванов. Русін. Русін залишає м'яч на Дроговоза. І знову бачимо, що дизайн фасад взагалі нікуди не поспішає. Русін. Дроговоз. Дроговоз втрачає м'яч. Аут розіграли представники Тріумфа. 8 хвилин ще залишається до фінальної сирени. Гузенко. Порушення правил. Другий фол у пасиві дизайн фасаду. До речі, так, тільки синьо-білі фолять у цьому матчі. У другому таймі жодного порушення правил у Тріумфа. І до перерви теж у них не було жодного фолу. Андрієв у підсумку пробиває зі штрафного, влучає в єдиного футболіста, який стояв у стінці. Це Олександр Русін. Андрієв. Гузенко. Назад зіграв на Крусяна. Русін все ж таки залишає м'яч у себе під контролем. Русін віддає на партнера. Маркітан. Маркітан не забиває четвертий для себе. Але атака триває. Русін! І все-таки рятує свою команду голкіпер Тріумфа навіть за рахунку 7-1. От до кого теж жодних претензій бути не може у складі Тріумфа, так це до воротаря. Дроговоз пробиває. Удар неточний від 10-го номера. Уже за кілька хвилин у нас розпочнеться наступний поєдинок в програмі 13-го туру в дивізіоні Урбан А. Передостанній поєдинок у цій лізі на сьогодні. Южбор зіграє проти Фавбет Тім. Якраз конкурент Тріумфа. А вийде на поле Фавбет Тім. Команди, які замикають турнірну таблицю, мають по 4 бали. Маркітан. Передача у центр. Маркітан. Не вдалося йому вийти на ударну позицію. Русін. Русін теж не зміг пробити поки що, принаймні. Дроговоз. Поліщук. Маркітан. Заміни відбуваються у складі дизайн фасаду. Щесюк на полі з'являється знову. Помиляється Щесюк. І зараз момент може бути Дерган. Вихід віч-навіч. Але рятує свою команду Тимченко.
Знову чергова порція компліментів для червоно-чорних. В другому таймі вони нарешті моменти почали створювати. Так, пам'ятаємо, і хороша можливість Олександра Павленка, він двічі швидою пробивав, але в ворота не влучив. Крусян свою можливість мав, Роман Буга, але відзначився поки що Максим Андрієв. Так і Андрієв раз так метрів з 12 перевірив на міцність Андрія Тимченка. Тимченка у карколомному стрибку виручив, але буквально в наступному епізоді все-таки змогли відзначитись тріумф і гол престижу свій забити. Бачимо, ще й дива техніки зараз демонструють червоно-чорні. 3 в 1 контратака. Андрієв ширше. М'яч влучив в руку Щесюка. Це Третє командне порушення. 3 в першому таймі та 3 в другому для дизайнерів. Ось така у нас аномалія. Нагадаю, що Тріумф взагалі без фолів грає. Так, і ти питав, Богдане, скільки ти, ми семеро? Ні, Богдан, дизайнерів сьогодні дев'ятеро. Дев'ятеро, навіть одна заміна, можливо, якийсь корпоратив готується для біло-синіх, що така от серйозна футзальна грядка назбирала сьогодні, треба запитати, бо шапочки для бані є у колективу, можливо, вони з таким тонким натяком збираються сьогодні ще й попаритись. Отаку аномальну спеку зараз б'є. Кросян пробиває, влучає у свого партнера, саме Олександра Павленка, хоча м'яч йшов мимо, 3-2, непогано перехоплює ігровий снаряд Валентин Дерган. Валентин Дерган вже назбирав там чи не трьох свисток на паралельному полі. Дерган технічно. Треба вже бити удар! Який же сейв зараз стража воріт ФК Дизайн, фасад. Андрій Тимченко перед собою. Дуже потужний постріл нівелював, контратака. Щісюк. Намагався він стінку зіграти з Маркітаном. Кирило продовжує, посміхаючись, отримати задоволення. У нас, друзі, 4 хвилини до фінального свистка. Крусян, Крусян ширше. Ні, ну, там точно не хоче пропускати сьогодні Тимченко. І підказують йому партнери хорош Андрюх. 4-2. Маркітан в стилі Рікардо Куарешми передача Крусян читає. Крусян 3 в 1 вихід. Треба забивати. Павленко з ним. З ним же і Андрієв. Передача засильна на Андрієва. Тимченко молодчинка. І чуєте ви, навіть у ненормативній лексиці всі прояви гри від ФК Тріумфа проявляються від Романа Буги, який не розуміє, як так команда змогла протринькати момент. Тим часом Маркітан з лівої направо, з правої наліво. Удар, але Павленко молодчинка допрацьовує. І Станіслав Іванович Баклашко золоті слова каже, ледь гол. Маркітан не забив, але Маркітан не відзначився. Поки що в таймі другому. І так, хет-трик з голів та асистів 69-го номера. Зараз він може оформлювати покер. На місці страж воріт Тріумфу, до якого нагадуємо, що ми не маємо претензій. Кросян, Кросян, простріл. От до кого, до кого, але до кіперів реально сьогодні ніяких претензій, те, що ми казали, ніяких нарікань. Ну що, 3 в 1, вже в штрафному майданчику. Ну там справжнє знущання, чи буде гол, поки голу немає, і його не буде. Щісюк м'яч не зміг прийняти. І за 2 хвилини та 47 секунд до закінчення поєдинку тріумфатори беруть хвилинну перерву.
Повертаємося після тайм-ауту. Завершальні хвилини у протистоянні дизайн фасаду та Тріумфа. 7-1. Ось такі цифри на табло. Тріумф багато створює. Могли забивати значно більше, аніж один м'яч. Червоно-чорні. Зараз ще й техніка від голкіпера Тріумфа. Техніка і справді філігранна, та ще й передача непогана.